тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Європа охоплена пожежею Другої світової війни. Голод, страх і безсилля витають у повітрі. Щоденно на фронті гинуть до п'ятнадцяти тисяч бійців. Міста зруйновані, селянські господарства розорені. Американський уряд вирішив розробити програму для порятунку голодної Європи. Вирішили провести ризикований експеримент. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року доктор Ансель Кіс у місті Міннеаполіс, штат Міннесота, оголосив набір добровольців. Кіс відібрав тридцять шість молодих чоловіків, досить міцних, сильних та витривалих для того, щоб ті могли витримати тривалий період голодування. Голодний експеримент, який повинен був тривати рік, Кіс розділив на три частини. Перші три місяці – звичайний режим харчування, однаковий для всіх добровольців. Наступні шість місяців – голодування. Останні три місяці – реабілітація. За задумом, після експерименту його учасники мали приєднатись до гуманітарних працівників на війні. У перші дванадцять тижнів були створені умови для того, щоб кожен із відібраних учасників важив приблизно сімдесят кілограмів. Впродовж наступних шести місяців добровольців годували двічі на добу о восьмій тридцять та сімнадцятій нуль нуль. До постійного меню входили картопля, зерновий білий хліб, злаки і капуста, ріпа та бруква. Середня добова калорійність їжі становила тисяча п'ятсот сімдесят кілокалорій. З перших тижнів експерименту учасники стали апатичними, часом проявляли дратівливість та агресивність, коли питання стосувалось їжі. Їх більше не цікавила політика, романтичні і статеві стосунки. Рівень психологічної напруги зростав щодня. В одного з учасників експерименту трапився нервовий зрив. Його довелось зняти з експерименту, а після нього ще двох хлопців. Уже на шістнадцятому тижні фізіологічні зміни стали помітні неозброєним оком. Риси обличчя чоловіків витончилися, вилиці випирали, атрофовані м'язи обличчя робили його позбавленим усякого виразу, апатичним. Коліна обвисли, а ноги були схожі на палиці. Жирові тканини сідниць зникли, тому якщо учасникам експерименту доводилось довго сидіти на заняттях з політичної підготовки та іноземних мов, вони підкладали на стільці подушки. Серцебиття в стані спокою сповільнилося з п'ятдесяти п'яти до тридцяти п'яти ударів на хвилину, знизилася витривалість, зменшився об'єм легенів, активність сперми і виділення тестостерону. Чоловіки відчували запаморочення, біль у м'язах, погіршення координації, дзвін у вухах. Через спроби обманути голод великими об'ємами води у піддослідних з'явились набряки. Шкіра у деяких з них сильно загрубіла. Учасники страждали на іпохондрію, депресію та істерію.
За наступні місяці експерименту раціон став калорійнішим на п'ятдесят відсотків. Кіс з'ясував, що ніякі добавки білків і вітамінів не допомагали відновленню організму, якщо раціон містив менше трьох-чотирьох тисяч кілокалорій протягом хоча б чотирьох-п'яти місяців. Темпи одужання від нервових розладів також виявилися безпосередньо пов'язані з розміром порцій. Експеримент не повторював повністю умов життя окупованих територій. Не було холоду, побиттів, тиску пропаганди, і учасники не боялись щодня за своє життя. Проте матеріал дослідження ліг в основу ґрунтовної роботи Анселя Кіса «Біологія голоду людини». Також вдалося розробити мінімальні харчові норми та раціон для задоволення потреб максимальної кількості людей за мінімум ресурсів. Це дозволило швидко подолати голод у повоєнній Європі, але найголовнішим висновком доктора стало розуміння того, що голодних людей неможливо навчити демократії.